Да. О! Тепер знов сюди, сюди. Це наша спроба нагадати світу, що досі ми живемо в невизначеності і досі величезна кількість військовослужбовців перебувають в статусі безвісти зниклих, і ми не знаємо, яка їх доля. Паралельно дуже багато військових наразі знаходяться в полоні і піддаються катуванням. Для нас це важкий біль.
Я в своєму рушнику хочу поєднати кілька орнаментів. І ось це у мене вишивка, яка для Дніпропетровської області поширена. Червоно-чорний орнамент, калина, листя дуба, жолуді і пташка. Але потім я добавлю орнаменти Хмельниччини, тому що мій чоловік з Хмельницької області. Хочеться, щоб в його рушнику повернення додому були орнаменти з Хмельниччини. Мій чоловік зараз у статусі зниклий безвісті. Зник він при обороні Бахмута 23 квітня 23 року. З того часу я не знаю, де він, що з ним. Але я його чекаю. Сподіваюся, що зустрінемося, і він побачить свій рушник, вишитий моїми руками.
Є така легенда українська, за якою наші прабабусі вишивали рушники на віру, надію, любов, а також на повернення, тому що наша країна вже не одну війну пережила. І це символічний рушник, кожен хрестик якого наближує повернення героїв додому. Тобто сюди закладені величезні сенси нашої української культури.